Петра Терпелюка поховали у рідних Шепорівцях. Провести його в останню путь тоді прийшло чимало знаних людей Прикарпаття. На поминальну сорокаденну панахиду приїхали також і представники влади області та району. Біля могили артиста провели молебень. Опісля в обласному академічному драматичному театрі імені Озаркевича відбулася пам'ятна академія на честь відомого скрипаля. Начальник обласного управління культури Володимир Федорак зазначив, що постать великого прикарпатця назавжди закарбується у книзі культурної спадщини України.
Постать народного артиста України Петра Івановича Терпелюка відома не тільки в нас на Прикарпатті, але в цілому світі. І я це кажу абсолютно без перебільшення, бо крім того, що він музикант, віртуоз, прекрасний педагог, він є видатний композитор, який робив чудові обробки наших українських народних мелодій, серед яких і гуцульські, і покутські, різні етнічні мелодики, які справді він талановито обробляв. І якщо, припустимо, в репертуарі багатьох артистів, заслужених, народних, знаних в Україні, Європі, і в світі є мелодії в обробці Петра Івановича Терпелюка, це само собою говорить.
Очільник обласної культури розповів, що творчість Петра Терпелюка є прикладом для прийдешніх поколінь. Влада зробить все можливе, аби творчість артиста була достойно поцінована в державі. Будуть видаватися компакт-диски та книги Петра Івановича. І, можливо, вже найближчим часом з'явиться пам'ятник маестро. Підтримує його і учень та послідовник митця Микола Кавцуняк. Саме він продовжив справу Терпелюка, очоливши його колектив «Гуцулію». Музикант шкодує, що віртуоз не дожив до тридцятирічного ювілею присвоєння ансамблеві звання народного.
Терпелюк наш, можна сказати, патріарх нашої гуцульської музики, не тільки нашого Коломийського району, а нашого Прикарпаття і цілої України. Він заснував наш оркестр у сімдесят першому році, тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, у сімдесят другому році минулого століття оркестр отримав звання народного. Я думаю, що цього року буде річниця сорок років з отримання звання народного. Ми з світлої пам'яті Петра Івановича зробимо такий творчий звіт оркестру «Гуцулія».
Ще в одному були одностайні всі, хто прийшов на вечір вшанування маестро. Фахівці вважають за доцільно проводити фестиваль Петра Терпелюка. Влада обіцяла посприяти в цьому. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».